Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Мабуть, ви помітили, що останнім часом після епопеї Дональда Трампа з тарифною політикою, з митами, які розчинилися в повітрі, і тепер всі шукають, де вони поділися, журналісти і аналітики стали скептично й комічно відноситися і до самого Дональда Трампа, і тим більше до його рішень і дій. Зрозуміло, що це не могло не потрапити на гостре перо фахівців у питаннях міжнародних відносин, зовнішньої політики, і тому дозволю вас познайомити ще з одним матеріалом з видання «Телеграф» авторства Кона Кафліна. Кон Кафлін унікальний журналіст, він все життя спеціалізується на темі Близького Сходу, у нього безліч прекрасних і дуже а, легких для читання праць, які стосуються Іраку, Ірану, боротьби з тероризмом, а в тому числі навіть є праця, яка присвячена початкам військової діяльності і участі молодого Вінстона Черчилля в афганській війні. Війна, війна ця була першою його війною в долі видатного британського політика. І тому матеріал, який розміщений був десятого квітня в виданні «Телеграф» під назвою «Найбільші сподівання Трампа на Нобелівську премію зараз покладаються на Іран», ну, виглядає просто як е, комікс на майбутню політику Дональда Трампа. Більше того, ця стаття має другий заголовок, який звучить так. Президент вихвалявся, що швидко нав'яже мир Україні та сектору Газа. Це йому дуже не вдалося. Тож давайте коротко пройдемося по цьому матеріалу і зрозуміємо, що в результаті абсолютно анекдотичних, комічних дій з митами створив із себе, як з образу політичного, Дональд Трамп. Ось на що звертає увагу Кон Кофлін. Він говорить про те, що Дональд Трамп розпочав свій другий термін діяльності на посаді президента явно налаштований претендувати на Нобелівську премію миру. І про це ми вже читали в багатьох матеріалах, в тому числі в виданні «Телеграф», де ще в період першої е, діяльності на посту президента Дональд Трамп дуже е, ревниво відносився, що, бачите, Обамі присвоїли Нобелівську премію миру, а йому ні, і тому його якби діяльність і під час першої каденції, і нині вона явно спрямована на його бажання вчинити крок і отримати Нобелівську премію миру. Ще до вступу на посаду президента другого терміну він вимагав від Ізраїлю і Хамасу, щоб там відбулася домовленість. А, і вона таки відбулася. За цією миротворчою ініціативою він почав дуже незграбні кроки, як пише журналіст, щоб запровадити подібну домовленість, яка стосувалася б України. І цю роботу він почав. Вона виглядала як вайлувата, безграбна. У перерві між тими, коли він а, займався пандемонією. Пандемонія – це місце, де збирається нечиста сила, і займався фінансовими ринками, як пише Кон Кофлін, він е, стріляв по різного роду там іранським проксі-силам, такі як хусити, і е, що увічнили на віки в своїх чат-групах і е, переписуваннях помічник Дональда Трампа з питань національної безпеки Уолтс. І все це описано настільки комічною мовою, з таким сарказмом, що, здається, от-от і що не скаже Дональд Трамп, те і провалюється, те і не діється. Ну, підемо далі. На сьогодні ситуація ж виглядає так, що жодна з ініціатив, які стосувалися шляху отримання Дональдом Трампом Нобелівської премії миру, вона не досягла а, успіху. Ну, якщо брати, наприклад, тему по війні між Ізраїлем і Хамасом, то вона відновилася, набрала ще більшої жорстокості, причому обидві тепер сторони відмовляються від того, щоб вести переговори, і лише наполегливість а, Стіва Віткоффа дозволяє якимось чином утримувати ситуацію в тому, що вона не переходить межі аморальних і а, жорстоких протистоянь. Ну, так чи інакше, але видно, що Бажання Дональда Трампа поставити крапку там, воно вже не збулося, і в ситуації, яка складається нині, воно навряд чи можливо, особливо в поведінці самого Дональда Трампа, який ігнорує участь у цьому процесі інших сторін. Принизливою виглядає і спроба Дональда Трампа змусити президента України, як пише Кон Кофлін, прийняти умови припинення вогню а, по відношенню до українського президента Зеленського, бо в кінці кінців всі зрозуміли, що непримиренність Росії не дає можливості рухатися в питаннях хоча б запровадження режиму припинення вогню, вже не говорячи про те, що перейти до початку обговорення якоїсь мирної угоди. І у цій ситуації очевидно, що Трамп вистрілює черговою ідеєю. Газа провалюється, в Україні не можна знайти краю, з якого почати розмову. Ну, значить, Дональд Трамп шукає собі іншу дорогу до Нобелівської премії. Він готується відкрити новий фронт, як пише автор в своїх миротворчих подвигах, розпочавши переговори з Іраном щодо ядерної програми. Причому оголошує це з характерною для Дональда Трампа бравадою, причому говорить про те, що от невдовзі в Омані відбудеться велика зустріч між офіційними особами Ірану і Сполучених Штатів Америки. Тут же аятоли з Тегерану це дезавуюють, говорять про те, що ніяких прямих переговорів не може бути. І причина тут є в тому, що Хаменеї і всі аятоли давним-давно вже зачислили а Сполучені Штати разом із Дональдом Трампом до команди Великого Сатани і вважають ці переговори один на один нерозумними і нечесними. Однак а, буденні слова, перепалки всі ці продовжувалися, а справа караван собі рухався далі. Зрозуміло, що навіть згода Тегерану брати участь у таких переговорах свідчить про те, що аятоли слабкі, ситуація в Ірані погана. Причому всі розуміють і бачать зараз, що в нинішніх умовах мули зазнали низки катастрофічних невдач. По-перше, Близький Схід консолідувався в тому, щоби витурити звідти іранський вплив. По-друге, видно, як завдяки зусиллям Ізраїлю підсіли і знаходяться в немічному стані Хамас, Хезбола. І тут треба віддати належне, що кроки, які були здійснені ізраїльським урядом Беньяміна Нетаньяху, вони досягли результату. Звідси зрозуміло, що Іран послабив свою участь у цих процесах. І очевидно, що після того, коли режим Асадів впав в Сирії, ситуація взагалі стала неможливою для Ірана для того, щоб надсилати допомогу і Хамасу, і Хезболі. За таких умов під цим серйозним тиском Іран послабив, зрозуміло, допомогу єменським хуситам. Тобто стало очевидно, внутрішні і зовнішні проблеми створили ситуацію, за якою Ірану не до героїзації власних подвигів і походу за ядерною бомбою. І в цій ситуації ще й додало те, що безглузде введення мит Дональдом Трампом і загроза рецесії обвалили ціни на сиру нафту на світовому ринку і нафтові продукти. Зрозуміло, що такі країни, які живуть на нафтодоларах, як Іран, Росія, дуже серйозно підсіли в цьому плані. І тому зрозуміло, що тепер для Ірану стає все рівним. Прямі, непрямі переговори. Головне, щоб утриматись нинішній режим біля влади. А тут ще днями Хаменеї побачили в бронежилеті під час молитовного зібрання в Тегерані. Зрозуміло, що це свідчило про те, що економіка швах, фінанси нікудишні, та й тепер ще й з безпекою проблеми. І за таких умов очевидно, що вирішити проблему ядерних амбіцій Тегерана сьогодні стало абсолютно можливо. І тут Дональд Трамп спокусився місяць назад написати аятолам листа, завершивши його словами про те, що ви не можете дозволити собі мати ядерну зброю, вступивши безпосередньо в епістолярний жанр діалогу з аятолами Ірану. Зрозуміло, що це розпочало певні рухи, однак позиція Ірану залишалася донедавна на тому, що треба повернути той формат, який діяв раніше. І справа в тому, що дійсно такий формат допомагав би Дональду Трампу швидше вирішити питання по Близькому Сходу. Але Дональд Трамп, як відомо, вважає всіх партнерів і союзників халявниками і тому намагається пробратися у ці тенета переговірного процесу один на один. Як це відбувається, ми вже бачимо по переговорах з Ізраїлем і Хамасом, які то зриваються, то продовжуються, але насправді всі бачать, фіна... всі бачать, що фіналу цьому переговорному процесу не настати в найближчі роки. Ще гірша ситуація в переговорах в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва. Однак Трамп дуже мріє про Нобелівську премію, тому і біжить за тим, щоб її отримати. Ще під час першого перебування на посаді президента Дональд Трамп вийшов з ядерної угоди по Ірану. Зрозуміло, що це його якби підштовхує до рішучості приборкати амбіції Ірану, які стосуються володіння ядерною зброєю. І все це давним-давно привело до того, що Дональду Трампу треба було зібрати навколо Сполучених Штатів партнерів, які б змогли і ресурсом, і участю створити відповідні умови. Однак він не бачить, не розуміє і не усвідомлює того, що партнери – це сила, кидається сам у цю бійню, демонструючи при цьому як реальні, так і демонстративні кроки. Зокрема, на військову базу Дієго Гарсія в Індійському океані було відправлено кілька бомбардувальників невидимок Б два. Причому вони, як уже пишуть, подаються скоріше просто як навмисна демонстрація, а не певна сила, тому що достатньо в регіоні ресурсу, щоб здійснювати силовий тиск і при необхідності бомбардування не тільки хуситів, а й території Ірану. Але це справа Дональда Трампа. Як ми бачимо, у цій ситуації він не розглядає партнерів, які могли б допомогти йому, і європейські, і в тому числі арабські партнери, вже не кажучи про Китай у нинішній ситуації. Зрозуміло, що коли його запитали, а якщо переговори не досягнуть бажаного результату в Омані, що тоді ви будете робити? Ну і тут Дональд Трамп випалив те, що він говорив уже не одного разу. Іран опиниться в великій небезпеці, бо буде дуже поганий день для Ірану, якщо це так трапиться. Ми пам'ятаємо, як точнісінько така відповідь була по Хамасу. Хамас не дослухався до Дональда Трампа, але дню кошмарного для нього не доста-, не дісталося. Точнісінько так, Дональд Трамп погрожував і а, московському фюреру про те, що він ударить по нього санкціями, якщо той не буде дотримуватися режиму тиші. Але а, фюрер московський продовжував обстрілювати Україну, а ситуація із санкціями таки завмерла на місці. Ну і до того ж, люди в світі не побачили у тих митах, про які так багато говорив Дональд Трамп, назву Рашки. Тому можна сказати, що Дональд Трамп навіть у цьому плані говорить одне, а робить зовсім інше. І тут зрозуміло, що Більшість аналітиків думають, а чи не зіскочить у цій ситуації Дональд Трамп з такої риторики і спокуситься на те, щоб звільнити іранських аятол із гачка, на якому вони зараз підвисли завдяки колосальним зусиллям Ізраїлю і армії визволення Ізраїля, а також європейських і арабських держав. Зрозуміло, що за таких умов всі думають про те, що якщо, не дай Бог, аятоли запропонують певну пропозицію для того, щоб его Дональда Трампа задовольнити, то може трати, трапитися будь-що. І в цій ситуації Дональд Трамп, який би насправді міг зосередитися і має зосередитися навколо питання позбавлення Ірану навіть можливості створення ядерної бомби, він може в погоню за Нобелівську премією піти на будь-який тимчасовий компроміс. Тим більше, що його абсолютно не цікавить, що буде після нього. Йому важливо, щоб у цих умовах він отримав Нобелівську премію миру. Ось так описує цю поведінку Дональда Трампа Кон Кафлін. І у цій ситуації треба абсолютно чітко сказати, що сарказм автора цього матеріалу свідчить про те, що своїми безпорадними, безглуздими кроками неорганізованими Дональд Трамп уже повністю сформував свій саркастичний образ, якому не вірять ні його словам, ні його діям. А відтак це означає, що в подальшому ця позиція і формування такого образу Дональда Трампа буде зростати. Треба ще й розуміти, що цей образ запроваджується британськими письменниками, журналістами, аналітиками, політиками, а це всерйоз і надовго, як казали окремі класики. І чи при такій ситуації тепер Дональду Трампу вдасться якось себе реабілітувати? І які ж це треба зусилля, щоби, проваливши і будучи на грані провала в окремих із піднятих питанням Кон Кофліним, Дональд Трамп далі продовжував цей безкінечний ланцюг провалів, за які необхідно потім буде відповідати. Більше того, в цій ситуації, в тому ж числі, британські журналісти, аналітики навіть пропонують, що необхідно робити. Але Дональд Трамп на це не звертає увагу. Він вважає, що його геніальність дозволить самі самостійно вирішувати ці питання. А вирішування це все більше підвішується і стає складнішим. І те, що стосується Ірану, то якщо найшвидше півроку не вдасться цю тему розв'язати з укладанням угоди, то Іран реанімується, він знайде шпаринки допомагати Хезболі і Хамасу, і все це приведе до загострення війни між Ізраїлем і проксі-силами Ірану. Я вже не кажу впливом хуситів на мореплавство в Червоному морі і Суецькому каналу. Зрозуміло, що за таких умов очевидно, що кроки Дональда Трампа вимагають згуртованості дій коаліції і європейських держав, і арабських країн. І очевидно, що відсутність таких дій з боку Дональда Трампа робить неможливими кроки, які б досягнули мети, по-перше, зупинити Іран на шляху до отримання ядерної зброї, а по-друге, забезпечити вільну торгівлю в Червоному морі і Суецькому каналі. А це, між іншим, один із основ, одна із основоположних артерій світової торгівлі. Ну що ж, будемо дивитися, спостерігати за тим, як Дональд Трамп чергово розбиває лоба в результаті своїх курйозних, комічних і безглуздих кроків. І можна сказати, що сьогодні, якщо брати британське коло консервативне і найкращих журналістів, аналітиків, політиків цього середовища, то вони, окрім скепсису, нічого не висловлюють по відношенню до американського президента. Дякую за те, що слухали. До нової зустрічі. На все добре вам. До побачення.